Коротше, всі привіт, дивіться, що з Хамером. Він з'їхав от з тої великої гори і практично не поламався, хіба фари трошки побились. А так він взагалі не розламався. Не то, що Супра. Давай, може, гонку зробимо? Ну, але це така велика рідкість, ну хіба трохи просто зупинився. Але так візуально виглядає нормально. Ну, виглядав. Так, зараз гонка між Супрою і Хамером. Давай, Супра. Ти зможеш, я в тебе вірю. Давай. Музику тут включаємо, під яку ми всі газували. Раз, два, три! А? Ха-ха-ха-ха-ха. А? Ха-ха-ха. Юху! Я доганяю Хаммер потрохи. Не? Хаммер H три, давай, ти зможеш. Супер їду швидше за Хаммер, капець. Гальмуємо, гальмуємо всі. Наліво! Ще одна гонка. Притискаємось прямо до стінки. Давай, Супра, їдь назад. Я до тебе, Супра. Або таке біла Супра стає. Як- Я, якщо що, буду Супрою керувати. Я тільки стартану двома. Стоп, я буду керувати? Я ж, типу, не керую машинами. Вони ж, типу, живі, друзі. Ну то що? М, Во доказ. Це Хаммер. По звуку чую. Це Супра. Давайте Юлко. Включаємо музон і. А? Ні! Давай, давай. А то я піддаюсь, Супра. Тепер вже не піддаюсь. Де ти, тупий Хаммер? Во, він, він мене доганяє! А! Стій, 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 стій! А! Супра, ти жива? Ніби.
Ні, я не жива, в мене всі- практично всі колеса відлетіли. А, а я тут з друзями поки. Не знаю. Раз, два, три. В Хаммера нормальний старт, а Супра щось дун-дун-дун-дун на першу передачу. Так не має бути. Якщо суп, ти Хаммер останнім часом став якийсь помаліший. Може, тебе до лікаря відправити? Ой, ні, не треба, не треба, не треба. Ну, добре. Хоча. Ні-ні-ні. Але лікар з'явився, до речі, новий лікар. Це буде ще один хаммер. Ще один хаммер? Ну так. І сьогодні у вас має бути змагання. Добре, до лікаря. Ось це ще один лікар камери. Ви будете з ним змагатися. З ним? Ха-ха! Хто швидше, хто швидше? Я виграє лікар Хаммер! Невже я буду тепер в тупих машинах змагатися, Анті? Та ну! Ще раз зараз буде гонка. Але виграв оцей хаммер. Оцей. Оцей хаммер виграв. Через. Хто хто? Яка у нього максималка? То здається теж чотириста сім, а може чотириста вісім. чотириста шість? Ха, у мене чотириста сім максималка. Ладно, ще раз. чотириста шість, сім у нас максималка двох. А ну ти хаммер? Яка буде максималка у цього хаммера? Максималка чотириста сім. А в цього... Курррр! Я швидше, я тобі кажу. чотириста сім, вони одинакові. Але цей виявився швидше. Ні, я не буду тепер в тупих машинах зніматись. А!
Я буду. Не бійся, Хаммер, ти оцей рожевий. Ти будеш ще фо- відео знімати? Добре. Тепер того Хаммера треба відправити в лікарню. Ні, я вже не лікар. Ну, послали мене сюди, казали розвернутись. Ну і що тут такого? Сказали, що тут хтось живе, але я не розчув. Лік і там ще щось було. Мабуть, якась лікар. Лікаров місто. А хто це? Хаммер! Стоп! Ой, лікарка! От ти й попався. Ні. Куда? Ти думаєш, я тебе не дожену? Куди? Ось тримай, я заварила чай. Фу, фу, то ліки. А він не думав втікати. На цепок його прив'язуємо. Жик-жик-жик-жик. Якщо я не можу втекти. А в того ти не можеш втекти. Він такий зриває цепок своїми кінськими силами. Він, він такий <laughs> втікати починає. А лікарка за ним. А? Стоп, куди? Ти не маєш права. Маю. А! Тікай! От ти попався знову. Де ти, мала зараза? Лікарка! Він такий втікає. А вона йому не дає спокою та тепер. Де ти? Ні! Втікай. О, який ж гарний краєвид. Уа! А! Куда ні? Лі... Хто це? Що це за чувіха? Що це за чувак там? Що це Тойота якась чи що? Колеса валя.
Ні, давайте від початку. Він такий типу приїхав на гору дивитись на краєвид, а його ззаді лікарка ще одна, про яку він не знає, що зіштовхує з гори. От я йому дам за втечу з лікарні. Уа! Хто це? Я лікарка. Капець, багажник мені зламала. Рятуйте! Ніхто тебе не влятує, не врятує, тебе, лікарка. Така ззаді приїжджає, вона ще раз ззаді. Чекайте, стоп, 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 слоумо, слоумо. А зараз я його зіштовхну. А! Вона така сама падає, але стрималась таки. Ні, рятуйте, будь ласка, я більше так. Тоді, давайте ще початку. Який же гарний краєвид все-таки. О, а, хто це? Це я лікарка. О, ні, що ти зробила? Так, бо так тобі й треба. Бе. А! Ні, давайте від початку, вона сама не має пасти. Який вже все-таки красивий краєвид тут. А! От так тобі й треба, малий. О, стоп, стоп, стоп. Ні, я сама не буду падати. Я не... Ой, ні, я не хочу сюди. А, скажіть мені, що це сон. Це був всього лиш сон. Хаммер спить. дванадцять нуль нуль. Хаммер спить. Що це за сон такий страшний був? Я чуть не померла в сні. О. Лікарка? Да? Лікарка, звідки я тут? Що? Ні, не втікай, будь ласка. Будуть гарні умови. А! Стій! Тупий! Тут не можна, ти перевищуєш швидкість. Такий гарний краєвид. Вона така. Ха-ха, так тобі й треба, Хаммер. Що, стоп? Оце вже був не сон. Ото я розумів, сказала. Не то, що в сні, як в рекламі про ігри показують.
Я зараз тій лікарці як дам, я зараз її сам скину. Капець. Якщо зможу, звісно. Гап. Я не можу з'їхати. Ех, добре, так тобі треба. Ну добре, треба самі спуститись по нього і забрати. А хоча він мені там. А він мені не надає, в нього сто відсотків якесь, якесь колесо відвалилось. А? А, все добре. А, оце, оце вже не добре. Мене добре, що так добре, що в мене задній привід. А капець. Давайте вони ще раз. А давайте вони на іншу карту заїхали.
Отримуйте замовлення в магазинах швидше з електронною На підході до.
О, Toyota Supra, дивіться! Дивіться, Toyota Supra. А не така. А? Куда? Куда? Але вона його тільки підштовхнула. Ні, давайте від початку. Це був сон. Куда, куда, куда? Я? Стій! Хаммер! Я лікарка. Ти не маєш, не можеш від мене втекти. Там фара відвалилась. Там її око відвалилось. А, мені очі відвалилися, якщо не бачу. Вона така по нюху їде. Вона така відчуває, куди вона їде, бо вона цю місцевість знає, як під пальці. Вона не бачить, куди їде. А, вот і Хаммер. Вона не бачить взагалі, куди їде. Я бачу, бо в мене очі досі є. М, Він такий втік, майже втік, але колеса відвалилися. А? Стій, Хаммер!
Мені потрібно.
А! О! Стій, куди ти? А! Воно ж в мене очі не відвалило знов. Добре, що я досі бачу. У мене одне запасне око. Два запасних ока вже відвалилось. Я лише. Ой, я знову нічого не бачу. Так треба втікати, бо вона зараз прийде за мною без ока. Що ти сказав? Е. <laughs> Капець.
Понюху, понюху, понюху. Стоп, я знаю, я думаю, що я так завжди бачила. У мене є одне око ззаді, можна назад їхати. Капець. Тим часом вже майже втік, але в нього два колеса відвалило. Стій, ні! Ні, Хаммер! Він зараз колес очі відвалять. Ай. Ой, вже одне вилітає. Головне, щоб воно не вилетіло, то моє око. У мене є ще два задніх ока на всякий випадок. А, моє одне око вилетіло. Добре, друге лишилось, друге тримається. Але воно сліпе стало тільки що. А я хоч щось бачу. А, ні, чому я не можу? Здається, якщо я крики. А, я знаю, що не бачу. Ну добре, заднім приводом скористаємось. Це Хаммер? Я його точно бачила заднім приводом. Ось туди я мав їхати. Що, Хаммер? Вона така його знов зловила, але він знов втік. Але вже газ в пол. Ні! Вона така просто поїхала. Я не хочу, щоб в мене колеса відлетіли і очі. Так, в мене очі не відлітають, але одне вже. Стоп. Тут вже ця лікарка була! О, ні. Ні, вона дуже... вона найповільніша машина в цьому світі всьому. Рятуйте, ні! Я бачу, що своїм одним запасним міні-оком. О, ні. У мене ще три колеса, це мій шанс. Оце остання дорога додому. Ні. Давай, я мушу. До речі, живу я на відміну від інших машин. Не в тому, не на острові. А ще можна не на острові, а в місті. Давай, я мушу втекти. Але там його чекала ще одна лікар. Ха, думав, втечеш. Ні. Та, я думаю, що втекшу. Ха-ха, ха-ха. Вона така від'їжджає, її молотки чуть не вдарили. Ой, треба бути з цим пообережніше. Ти не просто. Вона така ха-ха-ха, вона від'їхала подалі, щоб ще посміятися, а її молотки збили. Ха-ха-ха. А молотки то вона мене. Так їй треба тупа лікарка.
На всякий випадок, я ще можу за ним погнатись. Так, а треба зараз втікати. Давай. Yes, я втік, я втік. Лікарка? Лікарка, о ні! Іди сюди, вона така його притягнула. Вона така газ в пол за хамером. Куда? Ні, вертольот! Так треба двісті набирати. Ні, хаммер тікає. Ха-ха, вертольот мене не доганяє. Я на шістдесят кілометрів їду швидше за нього. Тобто на вісімдесят, дев'яносто, на сто. Він такий втік. Хм, щось так трава пожовтіла. І це дуже-дуже дивно. Хоча зараз зима, а ті... Ш- Стоп, стоп. Мені не здалось? Е, Місто! Місто! Ура! Наскільки це ж круто! Нащо я їхав в іншу область цієї країни машинок? Всім привіт! Так де моя хата? Моя хата біля магазину є. Привіт, а? А, це не наша. Ні, це магазин великий. Моя хата в одному. Бо тут такі старовинні на цій вулиці будинки. І треба на нові будинки. Нові будинки в нас на там тій. На оцій, на он тій вулиці. А я живу в вон цьому біля пальмочок. Заїжджаємо. Ох, моя хата.